Найвищу нагороду групи «Метінвест» «Золоту зірку» до Дня металургів та гірників отримали п'ятеро працівників запорізьких підприємств «Метінвесту». Вітання приймали особисто від генерального директора компанії Юрія Риженкова.
На таких людях, як ви, тримається не тільки підприємство, не тільки компанія, тримається вся наша країна, тримаються міста, в яких ми живемо. Кожна тонна руди чи металу – це не просто компанії якийсь здобуток, але це ще броня для наших військових, це наша допомога, це надійний тил і це наш вклад в нашу спільну перемогу.
Цьогоріч вперше «Золоту зірку Метінвесту» у Запоріжжі отримала жінка, працівниця заводу «Запоріжвогнетрив» Ольга Пляс. На її рахунку впровадження енергоощадливих рішень та створення нової автоматизованої системи обліку.
Знаючи, що я перша жінка, яка отримала таку нагороду, для мене це така велика честь зараз тут стояти, сьогодні тримати в руках таку велику, високу нагороду. Дуже дякую керівництву за те, що так високо оцінили мою працю. Дякую своєму колективу, без якого, ну, цей шлях був би неможливим.
Відзначили і здобутки запоріжсталівця Артема Каліневича.
У нього є п'ятдесят одна пропозиція по поліпшенню ефективності роботи, зменшення затрат, приймає активну участь у питаннях вдосконалення технологій, випуску нових видів продукції.
Чоловік зізнається, не очікував отримати «Золоту зірку Метінвесту».
Безмежно щасливий, тому що ну, я розумію, що це максимальна нагорода, яка в нас є в підприємстві і холдингу. Віддаюсь праці, натхненно віддаюсь кожнодневному виходу на працю, і є результат, який сьогодні маю.
Співробітники запорізьких підприємств Метінвесту не перестають наполегливо працювати і показувати гідні результати, долаючи труднощі, які принесла війна. Далі ще більше звершень, впевнений операційний директор групи «Метінвест» Олександр Мироненко.
Ми працювали, працюємо і будемо працювати, будемо досягати нових висот, будемо модернізувати наше обладнання і будемо рухатися вперед, як і компанія, так і наша країна. Тому що, маючи таких фахівців, як ви, ну, нам немає ніяких таких завдань, які ми не зможемо виконати.